У Писанні є безліч місць, де апостоли і сам Ісус Христос говорять про те, щоб ми покладали усі свої турботи на Господа. Відтак написано: покладіть на Нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами. Через те вам кажу: не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся, чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло. І справді, опинившись у складній ситуації, багато людей змогли побачити прояв цього божественного принципу у своєму житті, завдяки турботі та допомозі наших дорогих братів та сестер у Христі, які на цей час знаходяться на далекій відстані від нас, але серцем і душею залишаються з нами. Це дивно, але Бог справді не залишає нас у цей скрутний час. На даний момент, коли всі відділення банків остаточно закрилися і багато людей зіткнулися з проблемою зняття готівки, ми намагаємося підтримати продовольчими продуктами усіх нужденних. Останні кілька тижнів кількість людей, які приходять до нас на служіння, збільшилася в рази. В залі практично немає вільних місць, і це дуже тішить нас і нашого Небесного Батька, тому що його дім у період кризи та труднощів сповнюється віруючими людьми. Усі люди, які залишилися у нашому районі, з величезною радістю приходять до нас зі своїми дітьми та знайомими, щоб відчути належну підтримку, послухати живе Боже Слово, прославити Бога співом і хвалою та помолитися разом з нами. Крім того, наші вчителі недільної школи, які залишилися у місті, продовжують гідно нести своє служіння у церкві. На перше заняття до них прийшло всього три дитини, а станом на тепер ми маємо дві повноцінні групи, до кожної з яких ходять приблизно п'ятнадцять дітей. Діти дуже щасливі і задоволені, тому що мають гарну нагоду чути Слово Бога і рости у дружній атмосфері, де їх люблять і всіляко підтримують. дев'яносто дев'ять відсотків з них є дітьми неоцерковлених батьків, які з великим задоволенням тепер приводять своїх дітей на служіння. Завдяки вашим молитвам та матеріальній допомозі ми можемо готувати обіди та годувати всіх парафіян та їхніх дітей після служіння та закінчення недільної школи. Найбільше людям подобається, коли наші кухарі готують смачний плов з овочевим гарніром та тушковану капусту з картоплею. А після того, як люди змогли послухати Боже Слово, поспілкуватися і насолодитися смачною стравою, спускаючись до виходу, багато хто з них дякує Богові за Його Слово, яке Він дає через своїх служителів, кухарям та всім, хто піклується про них. Незважаючи на те, що ціни суттєво піднялися за останні два тижні, завдяки вашій участі у житті нашої церкви та людей ми можемо закуповувати овочі, олію та крупи, щоб готувати людям у будні дні та роздавати їм продовольчі пакети в неділю. Наші брати та сестри працюють серед тижня, щоб розфасувати усі овочі по пакетах та підготувати їх до роздачі.
За останні місяці кожен член нашої церкви, а також волонтери, які служать людям у церкві, працюють дуже злагоджено в одній команді, наче один годинниковий механізм. А по обіді ми запрошуємо нових людей на спілкування в одному з наших класів. На цих заняттях ми читаємо Євангелія та знайомимося з Писанням глибше. Під час бесіди люди мають змогу поставити запитання та отримати на них відповіді. Найбільш цікавим та непростим для людей є питання про вічність. На початку бесіди ми також співаємо разом, навчаючи нових людей прославляти Бога у колективному співі та в молитвах. На кожне заняття приходить приблизно п'ятнадцять-двадцять осіб, які мають відкриті серця та з особливою жагою тягнуться до Бога. Слава Господу за те, що Він вірний своєму слову і воістину не залишає нас, адже Він дбає про наші душі та тіла, відповідає на наші молитви та потреби, які ми покладаємо на Нього. Дякуємо кожному з вас, дорогі наші, за те, що Господь діє через вас, а ви, в свою чергу, гідно виконуєте Його волю і відповідаєте на потребу людей у церкві. Бережи вас Всевишній, Божих благословінь вам!